Що таке сучасний проектор? Якщо у вас в голові це все ота здоровенна балумба десь на стелі, яка демонструє якість зображення приблизно таку саму, як отой екран на Хрещатику з рекламою, то я вас трошки розчарую, бо ні. Сучасні проектори — це щось типу телевізора зі Smart T V, вже з колонкою інтегрованою і з купою функцій. Отож, з вами спеціаліст широкого е, проекційного профілю Мокіч, сервіс смарт-шопінгу hotline.ua. І сьогодні ми розберемося, як вибрати собі той самий проектор. Ну, розумний проектор хай буде. Поїхали. Перше питання, на яке собі треба відповісти, хто вам подобається, хлопчики чи дівчинки? Жартую, е, що вам треба? Портативний проектор чи для використання вдома? І це важливо. У портативних моделей мінімальні розміри, вони можуть працювати від павербанка, як у випадку Samsung The Freestyle, чи навіть мають інтегрований акумулятор, як ось, наприклад, в XGIMI Halo Plus, який дозволить спокійно подивитися завантажений контент навіть в лісі без живлення та зв'язку. І тут потрібно розуміти, що в портативних рішеннях зазвичай буде простіше зображення, нижча роздільна здатність та яскравість, ніж у стаціонарних моделей, але їх спокійно можна використовувати вдома. А ось великі стаціонарні проєктори, на жаль, з собою буде тягати дуже важко. Але зазначу, що в деяких є живлення від ю ес бі Type-C. А це значить, що ви можете зафігачити туди якийсь потужний павербанк чи ходити з EcoFlow. Наприклад, якщо ви виїхали в ліс з машиною, то чому б і ні? Взяли той маленький анкер чи EcoFlow і дивіться собі на здоров'я ті свої кіношки. Тепер поговоримо про те, на що звернути увагу при виборі проектора. Перша і найголовніша штука – це вибирайте проектори з розумною складовою. Тобто як Smart T V, смарт-проектор беріть, щоб Android був на базі і ви могли автономно використовувати цей девайс без підключення всього іншого. Це зручно. Далі треба зрозуміти, для чого вам той проектор. Це просто перегляд іноді мультиків, кіношки увечері, чи це якась мультимедійна здорова станція, яка дозволить вам е, монтувати, фарбувати, займатися кольорокорекцією і, можливо, якоюсь графікою. Це також важливі параметри. Якщо виключно для перегляду відео та фільмів, то в ідеалі дивитися на моделі з роздільною здатністю від тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів. В народі то називається Full ейч ді. Але скажу за власним досвідом використання маленького проектора Anker Nebula Apollo з роздільною здатністю всього вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів. Це як смартфони дві тисячі першого року. І от мені його було достатньо реально для багатьох випадків. Адже проекція — це не матриця телевізора. Пікселізація там не так сильно буде вам потрапляти в очі, як це на телевізорах. Не потрапляти в очі, а от, ну, ви, пікселі будуть, ну, ви зрозуміли, так не сильно видно.
Далі дивіться на яскравість. І в проекторах воно формулюється як світловий потік. Там Luke, I'm your father, світловий потік. Е, воно вимірюється в люменах. Тут все просто. Чим яскравіше проєктор, а я сказав проектор всі рази, рази до цього. Зазначу, що з цього моменту відео я буду казати проєктор, бо правильно казати проєктор, а не проектор. Ви всі молодці, це помітили. Вам бонус виключно від мене, отож пишіть е, в коментарі. Тут все просто. Чим яскравіше проєктор, більше люменів, тим в більших сценаріях ви зможете використовувати проєктор. Адже яскравий проєктор, господі, скільки тих проєкторів я тут понаписував, адже яскрава оця штука може давати якісне зображення не лише в темряві. В ідеалі дивитися на моделі від дев'ятисот люменів, але ще раз наведу приклад з Небула Аполло. Там було всього двісті люменів, і мені було цього достатньо подивитися мультфільм з дитиною десь там увечері у себе просто на стіні, чи от коли ми їздили в ліс на машинах, я отак собі на стелю вивів, вивів, і мені також було комфортно і все було видно. Не буду вас завантажувати інформацію щодо технології проєктора, скажу лише, що ось у цих класичних великих проєкторів джерело світло лампи. Теплі такі, знаєте, як ламповий звук таке. Можна руки гріти. Така технологія дуже неенергоефективна, мерехтить, прогрівається та оце все. Але це найяскравіші проєктори, які до того ж мають доступну ціну. А інші дві технології – це лазер, це як для кота, знаєте, ця лазерна штука, такий самий лазер, та лед, які використовуються в сучасних проєкторах, мають оптимальне зображення та гарну енергоефективність. Так само звичайному користувачу не варто сильно заморочуватися щодо матриць. Все одно всі знають, що перша матриця <laughs> набагато краща, ніж друга і третя. <clears throat> Все одно наразі ринком керують D L P та L C D матриці. Також не буду розшифровувати, просто знаєте, що воно є. Тут просто варто знати, що для чогось дуже швидкого типу ігор радять L C D та варіації на цю тему. Але сучасні D L P, типу три D L P, там де три оцих скла, також адекватно сприймають високу заміну кадрів і швидкість. Якщо шукаєте щось подібне для того, що юзається в кінотеатрах, то дивіться на дорогі проектори, на дорогі проєктори, попрошу, з матрицею L C O C. Якщо плануєте підключати проєктор до різних девайсів типу ігрової консолі, ресиверів і всього іншого, то подивіться, які там є відеоінтерфейси. Зазначимо, що найпопулярніший сучасний роз'єм H D M I наразі є майже у всіх моделях, тому особливих проблем із підключенням не буде. Для виведення звуку здебільшого використовується класичний міні-джек три п'ять міліметрів, також можливе підключення по бездротовим технологіям на кшталт Bluetooth. Підключення до мережі також може бути бездротовим та дротовим. Вибирайте ті, де є Wi-Fi, та не знайте собі клопоту. Але знайти зараз сучасний проєктор без Wi-Fi – це, ем, типу як джету без check engine знайти, це щось нереальне. Але якщо у вас є мета дивитися якесь вісім ка відео прямо з мережі, то краще мати таке якесь дротове гігабітне підключення. Зрозуміло чому, тому що швидше буде інтернет.
Наразі ринок сучасних проекторів складається в основному з китайських брендів. Це трипл ей брендів, не бійтеся, це XGIMI, Wanbo і Xiaomi Mijia. І все воно так знаходиться під куполом того самого Xiaomi. Попри китайське походження, в більшості випадків це буде найкращий вибір, адже серед компактних можна знайти XGIMI Mogo два Pro, Wanbo T два, T три, T чотири, T три нема, T чотири, T шість, які прекрасно себе показують і коштують дійсно адекватних грошей. Серед більших моделей є XGIMI Halo Plus, Horizon Ultra чи Pro, Mijia Mi Smart Projector два Pro, Mi Laser Projector чотири K. Назви просто феноменальні. От у Xiaomi вони молодці. Вони, як знаєте, от Anker Soundcore Liberty два Pro N C Pro. От типу такого, молодці. Одразу, щоб всі запам'ятали і забули. Від себе хочу порадити моделі від Nebula. Я їх сам тестував, вони у нас в країні, на жаль, не дуже популярні, але доступні і, повірте мені, приємні девайси, які не ламаються, прикольно показують і, ну, такі, знаєте, вони няшмяшні. Преміум представлений здебільшого моделями від Samsung. Компактний The Freestyle першого та другого покоління, топчик The Premier та Epson. Оце нормальна назва. E H L S вісімсот B. Оце зразу можна за-, запам'ятати. До великих пристроїв питань немає. А ось для The Freestyle потрібен обов'язково зовнішній акумулятор, який може коштувати майже так само, як той проєктор. Ну і взагалі до Freestyle першого були питання, друге наче все пофіксили, і це прикольний девайс. І не можу вас залишити без відповіді на головне питання. Е, Йохана Манатка, заманав ти мене, порадь якийсь от оптимальний девайс, проєктор. Давайте буду радити. Якщо говорити про те, що взяти собі за адекватні гроші, то швидше за все це XGIMI Horizon Pro за середні сімдесят п'ять тисяч. Так, це не дуже дешева штука, але ж воно, блін, показує зображення, яке ого. Він має чотири ка, досить компактний, може працювати від зарядної станції, дійсно закриє питання для більшості людей. Якщо говорити особисто за мене, я не такий, знаєте, глядач, який буду розглядати пікселі, і я все одно буду виводити зображення щось типу на таку стінку, і оці всі, е, як ти кажеш в Америці, ці стінки називаються? Попкорн стінки, я все одно, ну, не буде в мене цього полотна, розумієте? Я собі взяв би щось простіше. Я от знайшов модельку, це XGIMI Mogo два Pro, вона коштує двадцять п'ять тисяч гривень, воно ідеально підійде для якогось там Nintendo Switch мого, бо він, в принципі, більше, ніж Full ейч ді, який має цей проєкт, <laughs> не покаже. Він адекватно для мультфільмів, бо в основному у нас, якщо щось включається, то це мультфільми для дитини. Там є звук, його можна перенести з собою, є акумулятор, і чотириста люменів тої яскравості, в принципі, буде з головою. Але це виключно під мене. Можливо, у вас така сама сфера використання. Ну і також я дуже раджу зайти на сервіс смарт-шопінгу hotline tua в розділ проєкторів і подивитися, що там є ще цікавого. І, звісно, пишіть коментарі про проєктори, проєктори. Можливо, ви юзаєте якусь дуже цікаву модель, про яку я не сказав, і, можливо, саме ось туди треба нам всім дивитись. Всім дякую, проекційно дякую. Не забувайте про донати, про підтримку воїнів зе ес у, і все у нас буде добре. Слава Україні!